Контроль – це взагалі основна така тема в психології і не тільки. Особливо це стосується військових, рятувальників і всіх, хто стикається зі стресовими чи кризовими ситуаціями. А розуміння меж контролю допомагає знизити тривогу та зосередитись на ефективних діях. Є такий головний принцип контролю. Це називається, ми можемо уявити як коло контролю. Що ж, в принципі, означає ці кола контролю? Ну ось уяви, у тебе є коло, і це внутрішнє коло, це як зона контролю, те, що я думаю, тобто мої думки. Це все залежить тільки від тебе. Думки та реакції, вибір, що робити далі, поведінка у стресових ситуаціях, способи спілкування з іншими, тренування, розвиток навичок і ставлення до подій. Ну і, звісно, турбота про фізичне, ментальне здоров'я. Ну, наприклад, якщо подивитися в реалії життя, то якщо в тебе є наказ, ти не можеш змінити його, але можеш контролювати свою готовність, реакцію та спосіб його виконання. Це було внутрішнє коло. Є середнє коло, це зона впливу. Може впливати, але не контролює повністю. Тут речі, які частково залежать від тебе, але не на 100%. Це стосунки з людьми, ти можеш бути відкритим, але інші самі вирішують, як відповідати. Є групова робота, ти можеш бути ефективним, але результат залежить від всієї команди. І здоров'я, ти можеш правильно харчуватися, тренуватися, але є генетика та несподівані хвороби. І третє – це військові дії. Ти можеш виконувати накази, але не контролюєш хід війни. І, наприклад, якщо побратим робить помилку, ти можеш дати пораду, але не можеш змусити його діяти інакше. І останнє коло – це зовнішнє коло. Це зона неконтрольованого, те, що не в твоїй владі або не в владі людини. Це все, що не залежить від нас і на що ми не можемо вплинути. Ну, що це може бути? Це дії інших людей, минулі події, політичне рішення, погода, час доби, пора року, закони фізики. Ти не можеш скасувати силу тяжіння або зупинити час, хоча було б дуже добре. І який от приклад, після бою Немає сенсу карати себе за кожен момент. Він стався, але можна проаналізувати його і зробити висновки. Ну, чому важливо розуміти ці кола? Чому це так важливо зараз особливо? Ну, по-перше, зосереджуючись на тому, що ми контролюємо, ми стаємо більш зібраними, впевненими та стійкими. Коли ми витрачаємо енергію на те, що поза нашим контролем, ми можемо вигоріти, розчаруватися або втрачати дуже багато сил. Ну і можна навіть собі просто зробити, як правило, правило трьох питань. Перше, це в моєму колі контролю. Якщо так, то зосередься на дії. Це в моєму колі впливу. Якщо так, то спробуй вплинути, але будь готовий прийняти результат. Це поза моїм контролем. Якщо так, відпусти і не витрачай енергію даремно. Якщо подивитись на загальне життя, на життя військового, і ми можемо стикнутися там в бойовій ситуації, спогадами минулого, там, взаємодії з побратимами і в мирному житті після служби. То якщо це бойова ситуація, то ти не можеш контролювати наказ, але контролюєш, як його виконаєш. Спогади про минуле не можеш змінити, але можеш змінити ставлення до них. І взаємодія з побратимами не можеш змусити їх діяти по-інакшому, але можеш бути для них підтримкою. В мирному житті після служби не можеш повернутися в минуле, але можеш побудувати нове майбутнє. І як висновок можна зробити, що такі три основні речі. Контролюй своє, впливай, якщо можеш, і відпускай, якщо не в твоїх силах. Ну, цей підхід робить людину стійкішою, сильнішою, більш ефективнішою.